Вітаю вас, друзі! Вівторок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Сьогодні обіцяли енергетики і уряд, не знаю, всі пообіцяли, що сьогодні не буде цілу добу вимкнення електроенергії. Ну, це добре, це класно. <laughs> Ми вже звикли до жити частково без електрики, але у мене зараз нове очікування. Я дійсно прямо в очікуванні сиджу. От сиджу і чекаю, коли? Коли там Іра Тривога, або там Іонова, або, не знаю, ну Порошенка не буде, звісно, може Тарас Чорновіл, може Чекалкін, не знаю, може там, ну, у них багато там сумасшедших, да, напише, де відключення електроенергії? Влада з'їхала з глузду, влада працює проти народу, повинно бути відключення, тому що треба в кондиціонери накопити електрику, щоб потім видавати. Ми можемо посидіти 3 години без електрики, влада не працює на народ. Виключення! Виключення! Ну, отак у нас працює опозиція, отак у нас працює деяка частина людей. Ну, це ж правда, друзі. От чекаю, от якщо буде, напишіть <laughs> мені. Тому що, ну, я думаю, що знайдуться такі, хто будуть писати, а чому нема відключення. І влада хренова. Ну, я ще раз, я не кажу, що влада золота. Ви самі бачите, я її сварю, я її критикую, я вказую і буду. Але у нас опозиція ось така, на жаль. Як і от у Львові, да, у нас прев'ю там про мера Лондона Андрія Івановича Садового. А мені здається, що Андрій Іванович Садовий потихеньку стає мером Львова. Дивіться, він як поїхав 2 тижні, здається, у Львов, взяв з собою делегацію цілу, взяв Москаленка, там заступник чи хто, Кіраля, то навіть теж хто-то, я не знаю у Львові цих прізвищ, мабуть, вони хтось там у нього заступники. А ще там начальника управлінь взяв з міськради, це така Хабібрахманова і Павлєва. І вони вирішили провідати Велику Британію, Лондон. І це не перша їхня поїздка, ціла делегація, і немає їх. Немає. Вони працюють там, мабуть, приймають у мера Лондона справи і будуть керувати тепер Лондоном. Вони поїхали, як зазначено, в відрядження. Відрядження – це за гроші львів'ян і всіх українців, реально всіх українців і львів'ян, будуть шукати нові проекти. Андрій Іванович буде зі своєю делегацією шукати нові проекти. Чого?
Проекти кому? Проекти для чого? Нові. А, ну да, нові. Ну, старі вже всі зробили, всі довели вже під рисочку. Тепер треба нові проекти. Ну да, да-да. 8 років назад, був, здається, у вас був скандал зі сміттям, з вашим улюбленцем, львів'яни, якщо хтось чує з тої сторони. Не, наші люди знають, що ті, хто за теперішнього президента, ті знають, що той улюбленець вас, Петро Порошенко, витворяв сміття. Зі сміттям у вас біду у Львові. Так от, 8 років назад. За 8 років побудували сміттєпереробний завод чи ні? Та там вже біля мільярда грошей пішло. Побудували? 8 років! 8! В Європі це 2, в Китаї за рік. У нас 8. У вас уже все сміття переробляється, все, вже біди не буде. Чи будемо чекати наступного Порошенка, щоб закрив вам виїзд, і щоб знову у вас по всьому Львову були гори сміття? Ну, буде мер двох міст. Я не знаю, скільки міст буде мати у себе там Кличко. Ось ви знову, от Кличко знову обирають, да? Садового обирають 18 років. Філатова другий термін обирають. Ну, значить, в Дніпрі порядок в танкових військах, да, як ото раніше казали. Там ідеально все в Дніпрі. В Києві? Та що ви про Київ? Не кажіть про Київ. Колись такий Богдан спитав у Кличка: Віталій Володимирович, де наша Прага? Я вже нагадував це. Тому що бюджет і Праги, і Києва однаковий. І він питав, а де наша Прага? Ну, наша Прага де? В Німеччині. Всі справи, весь бізнес, вся родина, всі родичі. Один Віталій же тут сам живе. Всі в Німеччині. І все там. Він, мабуть, буде мером Франкфурта, може Берліна, не знаю. Мером якого міста буде Філатов, також не знаю. Подивимось. Це вам вирішувати, дніпряні, кияни. Я просто, знаєте, іноді насолоджуюсь, коли бачу це. Не чіпайте нашого мера, ми самі його оберемо. Та оберете. А це як учора я казав. Тільки потім Зеленський він винен, нічого не робить. Ми обрали Кличка, Зеленський винен, гад. А! Ну так ми живемо. Ну чому ми так живемо? От задайте собі питання. Чому ми так живемо? Чому ми такі? Ну задайте питання собі. Ну як так може бути? <laughs> Вибачте, що я сміюсь, ну іноді просто дивлячись на все це, ну сум уже проходить. Реально проходить. Уже просто смішно. Навіть не смішно, воно. А як так може? Як так може бути? А виходить, що може. І буде, якщо не підпишемося на канал, друзі, підпишіться, будь ласка. Натисніть дзвоничок, щоб приходило повідомлення. Натисніть подобаєчку, допоможіть каналу. А якщо будете розповсюджувати, якщо зможете розповсюдити, я вам дуже вдячний буду. Ну, реально, дуже вдячний, тому що зараз це дуже така класна допомога. Розповсюдити для чого? Да, і канал буде існувати, але для того, щоб ми швидше збирали на РЕБ, на дрони, на спальники, на все інше, щоб ми пришвидшували нашу перемогу. Розумієте? Щоб ми допомагали нашим воїнам, хлопцям нашим, рідним. Все, що ми зробимо, це якась допомога. Одному, 10, 20, 5. Ну, оце перше, для чого зараз існує канал. Дякую. Ще я хотів поговорити сьогодні про 80-ту бригаду ДШВ. Да, це там про командира Ішкулова Еміль Шамільовича, ну, легендарна 80-та бригада, де виступили, його зняли, поставили іншого командира, а там протестують командири батальйону, кажуть, що він класний. Я його не знаю, можливо, раз люди говорять, це правда. Але, знаєте, я вирішив поки що призупинити про цей випадок. Чому? Ось його зняли, да, призначили іншого, там виступ, да, там воно пішло по мережі, але тут відповідь Генерального штабу. Відповідь Генерального штабу, і вона мені так здалась, давайте подивимося на ситуацію, здалась доброю. Да? Там написали, що полковник Еміль Ішкулов дуже досвідчений кадровий бойовий офіцер, який пройшов всі командні ланки в підрозділах українського десанту. Це десантна бригада. Повний лицар орденів Богдана Хмельницького. На початку збройної агресії Російської Федерації, це пише Генеральний штаб, проти України в 2014 році, командував розвідувальним взводом в 14-му був, да? І дійшов до комбрига. Да? Ну, він виконував все, ну, класно. І далі вони пишуть, враховуючи цей безцінний бойовий та командирський досвід цього офіцера, рішенням військового керівництва полковника Ішкулова буде призначено на вищу посаду. Це дозволить застосовувати його знання, навички та лідерські якості, отримані під час планування та організації ведення бойових дій вже в масштабі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ми ж хочемо, щоб росли наші командири. Це нормально.
Зауважимо, що новопризначений командир 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади ДШВ Збройних сил України грамотний бойовий офіцер, який є народним героєм України та повним лицарем орденів Богдана Хмельницького всіх ступенів. Тривалий час успішно вів бойові дії в складі саме цієї легендарної бригади. Ну, не знаю, давайте почекаємо. Я, знаєте, ну, не всередині теми, я хочу просто розібратися, почекаємо, що буде відбуватися далі, а потім зробимо висновки, тому що шум пішов, галас пішов, і ось така ситуація, що, ну, зняли, тільки не зовсім зняли там, як з комбрига вище буде командувати. Давайте почекаємо про це, друзі. Давайте почекаємо і будемо робити свою справу, а там будемо вже робити висновки, і тоді подивимося, нам потрібно говорити про це, озвучувати і розголошувати. Я хочу подякувати Ірхіній Наталії, яка порахувала на канал. Велика подяка вам, пані Наталія, особисто від мене. Шевцовій Тетяні, Монобанк, Харитоновій Тетяні, РЕБ, Бобир Ользі, дрони, дякую, пані Ольга, Скрипка Світлані, а також Журавель Євгену на Монобанк порахував Євген 50 на 50. Щира подяка вам, пан Євген, від мене особисто. І, друзі, всім дякую за посилочки, за спонсорство. Ми разом, ми переможемо. До вечора Україна переможе.